Микола Білик зараз з нами на прямому зв'язку. Це оператор БПЛА 15-го мобільного прикордонного загону "Сталевий кордон". Вітання вам, пане Миколо.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Пане Миколо, перед тим як ми почнемо спілкування, я би хотів зараз наголосити на тому, що ми підтримуємо збір на потреби прикордонного загону "Сталевий кордон". QR-код, друзі, ви бачите на ваших екранах. Також картка банківська, ви можете нею скористатися. Донати вітаються, розмір їх не має значення. Кожна ваша гривня, це як мантру повторюю вже який раз, має значення для підсилення наших сил оборони. Пане Миколо, можете пояснити, на що конкретно існує сьогодні найбільша потреба?
Доброго дня. Ну, враховуючи те, що ворог досить активно також використовує FPV-дрони і розвідувальні дрони, це в першу чергу все ж таки засоби боротьби з ними потребує наша частина, наші підрозділи. Це як автомобільні реби типу «Синиця», так і стаціонарні реб-установки. Ось також на даний момент в зборі розглядається закупівля дронів різного типу, це і розвідувальні, і ударні, і загальна вартість цього дрону орієнтовно там 22 мільйона гривень. Тож кожен донат буде досить важливий і значно підвищить ефективність нашої роботи.
Якою технікою, якими дронами доводиться працювати вам?
Ми працюємо як розвідувальними, це там типу Mavic і Autel. Так само ми використовуємо і застосовуємо FPV-дрони типу Камікадзе, це 7-дюймові борти, 10-дюймові борти, які мають досить непогані характеристики різних виробників, причому ось. І це якби наш основний напрямок роботи.
Угу.
Пане Миколо, ну ми бачимо і слідкуємо, в принципі, є багато зараз і українських виробників, і технології не стоять на місці, дрони, наші потужності, вони постійно вдосконалюються. На вашу думку, чи швидко змінюється ця індустрія, чи швидко наші оператори здатні опановувати так нові технології, нові знання? І наскільки взагалі цей весь процес від пропозиції якоїсь нової моделі швидко може бути зрозумілим саме для наших оборонців, для наших операторів? Чи лякає вас, якщо нова модель приїде раптом до вас в частину?
Дивіться, в більшій частині усі FPV-дрони мають якусь загальну компоновку цілу. Це можуть бути комплектуючі різних виробників, так як їх є також багато, як і виробників самих дронів. Але в більшості це все однотипні вироби, скажімо так, які зроблені там по якомусь одному проекту або з дотриманням якихось певних вимог. Ось, якщо починаючи від готового дрона до самого застосування, ну це в принципі питання одного дня підготовки і ознайомлення уже навченим, наголошую, особовим складом до його застосування.
Для того, щоб українським військовим було ліпше в сенсі того, чим знищувати ворога, всім глядачам, всім українцям потрібно допомагати. Тому, будь ласка, номер карти, QR-код ви бачите на екранах, закиньте гроші, задонатьте і давайте таким чином допомагати нашим військовим, тому що, ну, я знаю, пане Миколо, завжди, коли спілкуємося з людьми, які керують дронами, які їх збирають, які їх використовують, всі військові кажуть про те, що, ну, там навіть можна не лічити, тому що часто один дрон може жити на лінії фронту там годину, максимум 2 дні і так далі. Тому використовувати їх потрібно багато. Друзі, долучайтесь, будь ласка, донатьте і дуже вас просимо, будемо вдячні і саме від пана Миколи також. Повертаючись до того, як удосконалюється і система виробництва дронів у росіян, тому що ми не можемо недооцінювати ворога, з чим тут вам доводиться стикатися?
На даний момент, скажімо, виробництво дронів нашого напрямку і дронів противника, шляхи розійшлися. Якщо наші виробники більше в свій час вдалися в розробку перспективної технології з донаведення, так званий штучний машинний зір, то противник пішов шляхом використання вже готової технології, саме оптоволокна. І на даний момент оптоволокно має, скажімо, це є великою проблемою, оскільки дані дрони не піддаються подавленню засобам РЕБу, але при цьому є досить багато недоліків самої технології, тому що це, по-перше, і обмеження у дальності застосування цього дрона, і в вимог до його застосування безпосередньо, оскільки оптоволокно – це є досить крихке волокно, яке при будь-якому, скажімо, неконтрольованому руху пілота може обірватися і таким чином борт втратиться. Якщо ж взяти дрони, які розробляють наші виробники, які в більшості в вдаються, то це саме до машинного зору. Машинний зір дозволяє обходити засоби РЕБ, при цьому оператор дрону не втрачає в дальності польоту, і що значно підвищує ефективність самого дрону, це те, що він може нести більший бойовий запас, ніж несе сам безпосередньо дрон на оптоволокні, оскільки там іде котушка з оптоволокном, і вона має досить таку велику вагу, що вже обмежує, скажімо, вагу самого бойового припасу, який має досить велику вагомість в тому, щоб там з першого дрона уразити той самий танк або якусь іншу броньовану техніку.
Дякуємо.
Пане Миколо, ми вам дякуємо за цю розмову, але ми хочемо ще раз наголосити, що потрібна допомога усім нашим силам оборони. Зокрема, зараз на своїх екранах, друзі, ви бачите QR-код і також банківську картку. Всі зібрані гроші підуть на потреби мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», зокрема для операторів БПЛА. Це 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». Будь ласка, підтримайте. Банка відкрита, можете зробити собі скрін цього ефіру і зробити донат в будь-який зручний для вас спосіб і в будь-який зручний для вас час. Пане Миколо, дякуємо вам. Микола Білик, оператор БПЛА 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.